Сядьте зручніше, закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. З кожним вдихом ваше тіло все більше розслабляється, знижується напруження, і ви все більше відчуваєте спокій у вашому тілі. Висловіть намір у голос чи про себе. Я Божественний Дух, який отримує досвід у матеріальному світі. В мене достатньо сил, щоб подолати будь-які труднощі. Я можу вирішити будь-які проблеми. Я сильний, могутній та невразливий. Зараз я об'єдную в собі всі свої якості та можливості, щоб відповісти на виклик долі. Я чесно та гідно приймаю виклики, які дає мені життя. Немає такого виклику, який змусив би мене відступити назад. Якщо життя ставить переді мною цю задачу, значить, ця ситуація мені під силу, і я вирішу її. Я розумію, що сам обрав для себе іспити, які випадають на мою долю. Я зробив це для блага самому собі, тому що ці ситуації необхідні мені саме зараз. Це важливі для мене уроки, і я з гідністю проходжу їх.
Я вирішую будь-які труднощі і проблеми, які в даний момент стоять переді мною. В мене завжди є підтримка та допомога від вищих сил. В мене достатньо сил, знань і досвіду. Моя душа наповнена світлом і любов'ю Абсолюта. І саме в цьому є моя сила та впевненість в подоланні будь-яких проблем. Саме в цьому є моя впевненість у перемозі. Я сміливо йду назустріч труднощам і задачам, які ставить переді мною життя. Я слідую підказкам духу і ніколи не здаюся. Я завжди йду до перемоги. Я перемагаю. Я знаходжу найкращий вихід з будь-якої проблеми. На благо собі і на благо іншим. Я впевнений в собі. Я досягаю успіху. Я гідний отримати бажане. Тепер сконцентруйте свою увагу на тій ситуації, яка турбує вас на даному етапі життя. Висловіть намір. Це виклик для мене, і я приймаю його. Я сміливо дивлюся у очі цим обставинам. Я сміливо йду назустріч до них. Зараз я беруся за рішення цієї проблеми і успішно вирішую її.
Мені це підвласне, і я знаю, що маю робити. Тепер максимально довіртеся вашій підсвідомості і отримайте підказку, що допоможе для вирішення цієї ситуації. Почуйте ваш внутрішній голос, прислухайтесь уважно до вашої інтуїції. Тепер уявіть, що ситуація вирішується найкращим для вас чином. Повторіть вголос чи про себе. Я зробив це. Я сильна, впевнена у собі людина. Я легко справляюся з різними викликами долі. Я приймаю правильні рішення. Я дію. Я позитивно мислю. Все це приводить мене до щасливого життя. Дякую за перегляд. Дякую за підтримку. Я вам всім бажаю добра.